Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні я буду готувати манник і хочу цим рецептом поділитися з вами. І, як завжди, в кожному рецепті є свої маленькі нюанси. Про ці нюанси я вам розкажу. Для початку беремо стакан кефіра, виливаємо. У мене кисле молоко, стакан манки. А ви знали, що манка ділиться на категорію? Категорія М, категорія Т. В даному випадку категорія М. Категорії – це наскільки манка подріблена. Хорошо розмішуємо. І оставляємо хвилин на двадцять-тридцять набухати. Ну, час ми не втрачаємо, ми будемо готувати остальні продукти. Ну ось, наша манка вже трошки набухла. Сюди вбиваємо два яйця, з'єднуємо сахару, всипаю стакан, знову з'єдную. Ви бачите, структура вже тіста рідкіша робиться. Сюди додаю розтоплене вершкове масло п'ятдесят грам. В мене тут шістдесят. І з'єдную. Я додаю ще пакетик ваніліна. Даже пів пакетика або ваніль.
Потім сюди ж уже, після того, як структура така жидка, додаю муку. Мука повинна бути обов'язково просіяна, щоб кислорода трохи не набралося. Тісто із манки тяжке. І з'єднуємо. Якщо ви, по вашому бажанню, ви будете додавати ізюм, ізюм должен бути сухий. І небагато через те, що тісто і так важке, і воно буде йому важко підходити, підніматися. На даному етапі я додаю розпушувач для тіста. Ви можете додати разом з мукою. Розмішати розпушувач з мукою і з'єднати з тістом. Тепер розпушувач хорошо вмішуємо в тісто, щоб ніде не було комочків. Форму змазуємо олією або вершковим маслом, дно і боки, щоб хорошо вилазило. Форма в мене тридцять шість на двадцять три і глибина форми п'ять. Вливаю сюди тісто. Хорошо вишкрібаємо, щоб не оставалось.
Щоб наш манник підходив під час випікання рівномірно, треба розтягувати тісто від угла до угла, від середини. Отако. Якщо у вас форма кругла, то виходить хрест-нахрест. І з середини розтягуємо. І будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів. Духовка повинна бути розігріта раніше. Випікаємо наш манник двадцять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Провіряємо дерев'яною шпажкою. Виймаємо з духовки і даємо йому остинути. Коли манник чуть-чуть вихолонув, я посипаю сахарною пудрою. Ви можете полити глазур'ю фруктовою або обичною, або шоколадом розтопленим, по вашому бажанню. І посипати зверху горіхами. Зараз я розріжу і побачимо, який всередині. По цьому рецепту виходить дуже розсипчастий і смачний. М'ягусінький-м'ягусінький. Ось отак виглядає в розрізі. Ви тільки гляньте, який це манник в розрізі. Тісто жовтеньке, м'ягеньке, повітряне, крихке, аромат стоїть на всю кухню. Це чудовий пиріг до чаю. Раз, два змішали і все готово. Ви подивіться, яке воно м'ягеньке-м'ягеньке і крихке, бачите? Готуйте з задоволенням. Всім мирного неба, терпіння. До наступної зустрічі. Бережіть себе і своїх близьких. Кому не тяжко, підпишіться, будь ласка, на мій канал, піддержте мене. Вам не тяжко, а мені буде дуже приємно.